Marine art. Marine. Морський. A wave. Хвиля. A boat. Човен. A ship. Корабель. A ferry. Паром. A yacht. Яхта. A lighthouse. Маяк. A reflection. Відображення. A sunset. Захід сонця. A sunrise. Схід сонця. Завдання 1. Look at the reflection of the big yacht. Draw the reflection for other yachts. Подивись на відображення у воді великої яхти. Домалюй відображення інших яхт. Завдання 2. Look and write the words. Подивись на малюнки і цифри ліворуч та напиши слова. Завдання 3. Change one letter to form some marine words. Зміни одну літеру, щоб утворити морські слова.